Ер ен бе о не радить громадянам повертатися до міст Донбасу, які контролюють бойовики. Вимушеним переселенцям з Донбасу нагадують, що бойовики щодня порушують режим припинення вогню. Про політичну ситуацію в країні та шляхи подолання кризи сьогодні будемо говорити із заступником лідера Радикальної партії Олега Ляшка Андрієм Лозовим. Пане Андрію, доброго ранку, рада вас вітати у нашій студії.
Смерть ворогам. Радий вас бачити.
Так, отже, розпочнемо з того, що в українському суспільстві та, власне, у політикумі продовжують обговорювати мінські домовленості. І зараз з'являються нові деталі цього документу. І цікаво, як оцінює його пункти ваша політична сила?
Ми всі, все українське суспільство хоче миру, мріє про мир і спокій. Надто багато жертв, надто багато героїв, кращих синів своєї країни вона вже поховала. І, зокрема, кількох людей, яких я добре знав, вже немає, Царство Небесне. Але е, ми повинні чітко розуміти і дивитися правді в очі. Мир можливий тільки після перемоги. Інакше не буде. А мінські домовленості – це помилка. Це перемир'я, воно декларативне перемир'я. Ми самі кожен день читаємо про те, що це одностороннє перемир'я. У нас вже було так.
Так.
Тобто, якщо ер ен бе о повідомило про, е, офіційно про вісімдесят дев'ять обстрілів, себто порушень перемир'я наших блокпостів е, російськими терористами, російськими диверсантами, е, то якщо ер ен бе о говорить про те, що їх було вісімдесят дев'ять, то їх насправді набагато більше. Я там особисто спілкуюся постійно з Маріуполя, з Дебальцева, з Попасної, знаю з перших вуст, порушення перемир'я триває. І в... насправді мир таким чином ми не здобудемо. Мир ми здобудемо тільки визволивши Донбас від цієї всієї сепаратистської наволочі і російської, і захистивши ті регіони, де Росія знов намагається хитати.
Так.
От Харкові обстріляли військкомат, там Запоріжжя якісь диверсії плануються, ну там, дякувати Богу, поки все спокійно, в Одесі. Тобто ми бачимо про те, що кремлівський шизофренік не зупиниться. От е, мені сьогодні вас перед ефіром гример ваша правильно сказала, що у Путіна день народження скоро, от у нього, він терези по гороскопу, що треба йому снайпера подарувати, я думаю, все українське суспільство підтримає. Всі ми хочемо миру, але мінські протоколи є помилкою.
Зрозуміло. Пане Андрій, ось ви...
Поясню чому.
Так.
Мир завдяки ним, на жаль, не настане. Наших солдатів продовжують вбивати. Є об'єктивно одна дуже хороша новина, це те, що повертають наших полонених українських на рідну землю. Це дякувати Богу. Але в... нам потрібно зараз збиратися силами і йти в наступ. Наступ зачищати ворог, зачищати свою землю від ворогів. І дуже показовий момент. В чому слабкість Путіна на Донбасі, попри всю його військову міць? Він контролює і Луганську область через своїх терористів, і Донецьку не повністю, тільки частково. Треба поступово зачищати район за районом, село за селом.
Е, оте, що говорить, озвучив Луценко, як радник президента, про спеціальний статус окремих районів, як на мене, це катастрофічна помилка, поза, і це ж передбачено в цих мінських договорах. Це страшно насправді. От дати спеціальний статус проблемним районам – це, по суті, легалізувати терористів.
Ця позиція ваша зрозуміло, давайте не будемо забігати наперед.
Треба діяти, треба діяти рішуче.
Ви є депутатом Київської ради, так? І останнє заворушення на сесії четвертого вересня. Яка взагалі ваша власна оцінка того, що відбувається?
Ну, хто не знає, що відбулося. Наша фракція Радикальної партії Ляшка озвучила вимогу.
Так.
Перше, е, прибрати земельні питання, тому що вони не обговорилися громадськістю. По суті, нова київська влада на чолі з Кличком і секретарем Київради Резніком повертає земельний дерибан часів Черновецького. Це після Майдану, після загиблих героїв, після того, що в країні йде війна, тобто в Києві нічого не помінялося. Ті, ті самі, до речі, люди від удару сидять депутатами в Київраді, колишні регіонали, колишні депутати від блоку Черновецького. Е, друга вимога була звіт міського голови. Перше. Питання гарячої води. В більшості киян немає гарячої води. У мене теж немає, але мені, в принципі, мені нормально і так. І коли ми на схід їздимо, я в казармі інколи шлангами їсть. А як жінкам, як дітям, як людям старшого віку, як інвалідам. Е, другий Кличко має за це звітувати. Він міський голова. Він несе за це відповідальність. І його е, проударівська більшість у Київраді. Е, ще і так само він має звітувати за стан підготовки до опалювального сезону в місті Києві. Ми озвучили ці вимоги, їх озвучував наш депутат Ігор Мосійчук, який є учасником АТО, колишній е, замкомандира Азова, нині керівник Центру допомоги учасникам АТО. На що міський голова почав віджартовуватися, мовляв, а чого це ви прийшли в формі, приїхали майже з передової, це при тому, що колега Мосійчук не раз ризикував життям, і тилова криса не буде з солдата з передової насміхатись. На що е, Мосійчук озвучив, що дасть йому в морду, і за таке треба бити морду. Людина, яка в тилу, не вправі насміхатися з героя війни. Ігор встав, ударівці кинулися, ми встали його визволяти. Е, насправді виникла певна штовханина, але, що важливо, Кличко досі не вибачився. Сьогодні було оприлюднено звернення командирів до Кличка, які дізналися про ситуацію, які вимагають його публічно вибачитися. Його підписали і командир Айдару Сергій Мельничук, і ротний командир Азова Володимир Шпара, і командир батальйону Нацгвардії Сотня Ісуса Христа Дмитро Лінько, і командир спецбатальйону «Шахтарськ» Андрій Філоненко. Кличко досі не вибачився.
Ну, тобто вся ця ситуація вже наразі зрозуміла, просто трошки нас часу замало, а хочеться ще багато вас розпитати.
Тобто жодної краплі поваги, да, жодної краплі поваги до е, героїв війни у міського голови немає.
Давайте. Ну, дивіться, попри російську військову агресію, так, в Україні досі вільно почуваються її відверті вороги, так, які відкрито займаються такою кремлівською пропагандою. Наприклад, такий собі київський політолог, ви, певно, знаєте, Ростислав Іщенко, він взагалі закликав Путіна нанести військовий удар по Харкову. Чому на це ніяк не реагують наші спецслужби?
А тому, що в нас спецслужби годяться тільки чай з ними пити і говорить про історію.
Ми бачимо, що от двадцять три роки всі силові структури тільки розвалювалися, розкладалися. Але там, де нема силових структур, там може замінити їх радикальна партія. Ви, якщо можете, знайдіть мені адресу його, ми його самі затримаємо.
Пане Андрію, скажіть, ось тема мобілізації добровольчих батальйонів. Як, е, яким чином має відбуватися поповнення та ротація наших військових і чому за півроку фактично нічого так і не змінилося? Їх забезпечення, соціальний захист, захист їх родин?
Да, добровольчі батальйони – це авангард війни. Їм бракує досвіду, їм бракує часто елементарних знань, але бойовий дух і бажання вчитися настільки високі, настільки сильні, що роль добровольчих батальйонів у цій війні неймовірно важлива. Однак влада боїться добровольців і тому перешкоджає, постійно вставляє в палки з колеса, проблеми з озброєнням, проблеми з забезпеченням. Е, часто добровольців, які неодноразово були випадки, що добровольців, які їдуть на схід, затримують представники нібито українського Ем Ве Ес, і там чи в СІЗО тримають, чи там тривалий час на постах ДАІ, тобто постійне перешкоджання. Я вам поясню чому. От, е, я постійно їжджу на схід і спілкуюся з добровольцями, е, ну, з військовими теж, але в даному випадку мова йде про добровольців.
Так, якщо можна декількома словами, тому що завершується час.
Дуже багато добровольців налаштов-, налаштовані так. Кінчиться війна перемогою, всі ми впевнені в перемозі. І мир, наголошую, буде тільки після перемоги. Підемо зі зброєю на Київ, змінювати владу. Бо не за те гинули герої Небесної Сотні, не за те стояв і боровся Майдан, що в країні продовжився той самий земельний дерибан, той самий е, ситуація, коли олігархи ви, е, от, е, вижимають все, що тільки можуть, е, залазять в кишеню кожної української сім'ї.
Пане Андрію, ми почули вашу думку. На жаль, час завершується. Будемо тримати кулаки.
Дякую, пані Юля.
Ми це за наших хлопців. І слава Україні!
Героям слава!
Партнер показу торговельна марка ем ем сіс.